Отже, всім привіт! У цьому відео я розповім вам про свою основну рушницю для полювання в чистій воді Mares Cyrano п'ятдесят сантиметрів. Як ви бачите, на ньому встановлено котушку, також фірми Mares. Також виготовлено з спасательного кола пінопласт. Також ви бачите, пінопласт спасательного кола виготовлено під ліхтар, кріплення для камери GoPro. От. Ось така рушниця, на ній встановлено магнітний лінезброс, не користуюся рідним. Тут є регулювання сили удару. Взагалі безвідказна річ. До цього в мене був Mares Ten, я з ним проплавав десять років, ні разу нічого не поламалося. Також з цією рушницею в мене була рушниця системи Зелінського довжиною сорок сантиметрів для камишової охоти з спеціальним ліхтарем. Ну, е, можливо, мені дістався такий екземпляр, можливо, мені просто не пощастило, але я з ним мав достатньо проблем. Перша проблема — це те, що е, випадав гарпун. Друга проблема, що дуже важко заряджалось. Третя проблема, в кінці кінців, незрозуміло чому, можливо, демпфер був недокручений, воно в мене все ж при наступній зарядці тупо взірвалося. Зірвало різьбу і взірвалося. Після того я продав рушниці і тепер передаю перевагу тільки от рушницям такої фірми, як Mares. Я полюю у різних річках, озерах. На малих річках використовую ось такий тризубець. Дуже зручно. Ось. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Рекомендую всім дану рушницю. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. У наступній, у наступному відео я продемонструю вам е, свої маски для підводного полювання фірми Omer. Мої найулюбленіші маски — це Omer Alien. Дивіться по цій ссылці зверху відео. Всім пока!